Народжувала я сама, без епідуральної анестезії. Я просто її не встигла <laughs> отримати.
Я й перерізав пуповину, і потім вже й на роботу поїхав, бо мій фермер не дав мені вихідний.
Перевіряла мене на шостий тиждень після пологів.
Угу.
Шостий тиждень, не відразу.
Угу.
Відразу перевіряли тільки Матвійчика.
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас друга частина про вагітну в Канаді, але сьогодні не про вагітну, а саме вже про пологи та перший місяць після пологів. Довго затягувати прев'ю не буду. Сьогодні знову з нами Жанна, її малюк та чоловік Дмитро. Тому зараз йдемо до них і все будемо показувати вам та розказувати. А ви не забудьте підписатися і поставити лайк. А спонсором нашого сьогоднішнього відео, як завжди, є канадська фінансова установа з українським корінням, яка називається BCU Financial. Якщо ви приїжджаєте до провінції Онтаріо та хочете відкрити рахунки, обміняти валюту за вигідним курсом, або відправити в Україну гроші, або звідти прийняти, то ви можете звернутися до цієї установи та отримати дуже гарний сервіс від української компанії. Всім, кому це цікаво, залишаю посилання в описі. Отже, Жанночка, цікаво послухати про цей день Ікс, як це все було, як ви зібрались, приїхали до лікарні, і весь цей процес, як все відбувалося в лікарні, як ти себе почувала, і взагалі от дуже цікаво це все почути.
Так, дякую вам, Танюша, що ви завітали до нас нові апартаменти, як ви бачите.
Так.
Да. Насамперед, да, цей день настав на 24 серпня. Це був День Незалежності і день народження мого чоловіка. Тому Матвійчик захотів появитися саме на день народження його тата. От, і це вже був крайній день, коли мені лікарі сказали, що треба, вже будуть пологи. Назначили нам час на 7 ранку, ми приїхали на 8, звісно, поки зібралися, все. І десь мене вже почали брати аналізи, якісь перевіряти мене. І в 11 вже кололи мені анестезію, бо не готова була я, щоб дитина ще появилася, там лікарі щось робили. І десь з 11, якщо так рахувати, коли почали використовувати анестезію, і до в 3, в 15 хвилин четвертого я народила Матвійчика. Народжувала я сама, без епідуральної анестезії. Я просто її не встигла <laughs> отримати, я її хотіла отримати, вже коли було дуже сильно боляче. Але, на жаль, мені лікарі сказали, ну ти вже народжуєш, вже все, ну куди її там колоти. Народились ми 2 кілограми 670 грам, 48 сантиметрів. Маленький в мене, звісно, хлопчик, бо я теж маленька. Ось, ну, Я очікувала, що буде складніше. Я очікувала, що як деякі там люди мене лякали, що може бути і по 15 годин, і по 20 годин.
А чоловік був поряд з тобою, як він взагалі це все пройшов?
Да, незважаючи на те, що ми казали, що ні-ні-ні, як там в попередньому, да, інтерв'ю, але скажу чесно, що якщо б не мій чоловік, я б, мабуть, не народила, бо тут дуже всі лайтові, дуже до тебе так чемно відносяться, ніхто тебе там як не каже тобі якось давай бистріше, або там, або кричи, або щось, як, ну, якось дуже, дуже так ввічливо і чемно, але в такій ситуації не можна настільки, не знаю, лайтово відноситися. Мені здається, що треба якийсь адреналін, щоб виділився в жінці, щоб вона знайшла ці сили і все-таки виштовхнула дитину, народила її. Да. І завдяки Дімі, він мені прямо на останніх так моментах, коли він вже бачив, що в мене немає сили, а він мені казав, ну давай кричи. Це як я тільки закричала, так і Матвійчик народився. <laughs>
Так, отже, лікарі тобі не дуже допомагали взагалі. <laughs> Але розкажи взагалі про лікарів, що вони робили, що тобі дали просто якісь ліки для того, щоб прискорити пологи, так?
Да.
І що взагалі вони приходили, просто перевіряли тебе, чи лікар тебе оглядав, чи тільки були медсестри, як це відбувалося з лікарями?
Спочатку, коли ми приїхали, мене взяли, перевіряли мене на мій тиск, бо тиск був в мене дуже великий, і після родів він дуже мене підскочив. Перевірили тиск, все добре. Спочатку були медсестри, потім підійшов лікар, води в мене не відійшли, тобто лікар вже все зробив, щоб відійшли води в лікарні. Далі мене перевели в іншу палату, там вже починалися перейми. Коли вже починалися перейми, були медсестри біля мене. Ну, як вони допомагали? Вони мені казали, ну тушся, ну, дорогенька, давай ще раз, ну давай ще раз. Але я розумію, що треба якось поінтенсивніше це, може, да, щоб в мене були сили, щоб я, ну давай там, ну я б хотіла б, щоб мені там сказали, ну давай швидше, ну що ти там, візьми себе в руки, ну, цей. А тут якось так все, ну так лайтово, лайтово, ніхто тебе не насідає на тебе. Потім прийшов до мене лікар вже в кінці, вже коли лікар прийшов нібито робити анестезію, але медсестри кажуть, ну вона вже народжує. Але в кінці лікар мені все-таки допоміг, бо я маленька, дитинка трошки була величенька. Як уже коли я народила, вже потім, може на другий день, коли вже була виписка, прийшов лікар виписувати.
Заходь, заходь до нас в кадр. Ось нарешті у нас з'являється головний герой <laughs> нашого відео, Матвій Дмитрович.
Да? Оп.
Ласкаво просимо до нас, так.
Маленький канадійчик.
Так, маленький канадець. Український канадець, можна сказати, так?
Да.
Так, добре. А що було далі? От ти народила, тобі поклали дитинку відразу на груди, так?
Так, поклали на груди. Я дуже була, я не повірила, що це я народила цю маленьку людину. Ну, взагалі не розуміла, що сталося. Поклали, да, мені дитинку, потім мене з Матвійчиком перевели в іншу вже палату, де вже мама з дитиною. Ну, до того ми ще зайшли в інший кабінет, перевірили Матвійчика на скільки він важить, який в нього ріст, який в нього, скільки сантиметрів він. Потім взяли в нього аналізи, це кров, бо в нас була проблема з цукром, він був понижений, а треба в норму, щоб він був, увійшов. От, і далі ми вже поїхали в свою палату відпочивати. Але скажу, що тут канадські лікарі не дають вам відпочивати, вас будять через кожні 2 годинки, треба годувати дитину, молока ще в мене не було.
О, все, вибачай.
Ми давали якусь суміш в баночках йому, потім знову приходили медсестри, брали в нього аналіз, з п'яточки кровушку брали, перевіряли на білірубінчик. Далі знову будили нас, треба погодувати мені його, і мені треба поїсти. Ну, оце такий, якийсь такий термін, оці 2 дні, це просто, я не скажу, що я відпочивала, навпаки, я якось пристосовувалася до нового життя, до нового режиму. Далі в роддомі показують, як правильно прикладати дитину, як правильно її купати.
Вчать, так?
Вчать, да, цьому вчать.
Пусі, пусічка.
Да. Тато до нас теж приходив, тато з нами ночував, да, можливо таке.
Чого?
Приходили теж медсестри, розказували, дуже багато розказували інформації, багато літературу давали тобі. Після того, як виписують, розказували, куди піти, які документи зробити. Ну, тобто ти в такому просто знаходишся становищі, що в тебе ти нічого не розумієш, бо тільки-тільки народила, і як стрес, да, конкретний адреналін, воно все одразу.
Стрес, так?
І я все оці брала, всі брошурки, все брала і дивилася, куди нам потім іти, що робити. Да.
Дім, розповідай ти свої відчуття, як ти взагалі це пережив, партнерські пологи і взагалі, як ти побачив перший раз свого сина, так? Що ти відчував?
Емоції, звичайно, були на пределі, на грані. Але це класно. Насправді це класно, коли ти бачиш і присутній, воно допомагає, по-перше, допомагає Дружині допомагало, що я був присутній. І якби для батька, я думаю, теж це варто в житті відчути. Як бачите, як жінка, яким чином їй це дається, і щоб потім розуміти, наскільки цінна ця допомога для неї.
Розкажи, як ти пуповину перерізав.
Ти все це зрозумів, да?
А ти ще й перерізав пуповину, боже мой, <laughs> розповідай.
Я ще й перерізав пуповину, так. Так, я й перерізав пуповину, і потім вже й на роботу поїхав, бо мій фермер не дав мені вихідний.
Жесть.
Я його просив про це, він не дав мені вихідний, сказав, що ви там родите, швидко приїжджай на роботу.
Жесть.
Я не хотів з ним сваритися, звичайно, на рахунок цього. От я перерізав пуповину в 3:15, а вже в 3:40 я був на роботі. От такі канадські умови реалії життя для нас, для українців, для іммігрантів. Якби, звісно, сказано, що дають вихідні батькам, так, але це по факту це коли в тебе немає піара і коли ти ще не citizen, то ці правила для тебе якось, навірно, не поширюються.
На канадських фермах. Не сильно діють, да.
Да. Хоча я фермеру казав, що дай мені вихідний, я по закону знаю, що мені положено якби тиждень вихідний, там дружині допомогти. Він сказав, що хай тобі government дають вихідний.
Також для тих, хто зараз шукає собі імміграційного консультанта і знаходиться на території Канади, хочу вам порекомендувати українську компанію, яка якраз і займається подачею на піар тут в Канаді. Це якраз та компанія, через яку і подавалися Жанна та Дмитро, і зараз уже очікують свій піар. Компанія називається UB Canada. Ви можете перейти за посиланням до цього відео та заповнити безкоштовну оцінку шансів до імміграції, де вам все розпишуть, розкажуть, які документи вам необхідно, скільки ви маєте платити за все. Також вони співпрацюють з імміграційним консультантом і беруть зовсім невеликі гроші за свої послуги. Тому, якщо вам це цікаво, переходьте, заповнюйте анкету. І крім того, я також вам надаю свою знижку на їхні послуги, а саме $500 за промокодом Канада Деталі. Тому беріть промокод, заповнюйте анкету, якщо ви на території Канади то плануєте подаватись на піар, і користуйтесь. Коли ти народила, чи перевіряла тебе лікар-гінеколог, чи щось дивились, чи прописували, чи є яка, бо я знаю, в Україні це 100% після пологів є перевірка у лікаря-гінеколога. Як взагалі це тут в Канаді відбувається?
Так, перевіряли мене на шостий тиждень після пологів.
Угу.
Шостий тиждень, не відразу.
Угу.
Відразу перевіряли тільки Матвійчика, як він їсть, як він пісяє, какає, скільки він набирає по весу. А мене ні, мене тільки оце на шостий тиждень я прийшла, мене перевірили.
І лікар сказав, що все добре, все у вас, ну, я не бачу нічого, ніяких складнощів, все добре, ви добре, швидко восстановлюєтесь. Ну, все, кажуть, якщо хочете другу дитину, приходьте.
Щодо там допомоги якоїсь, чи отримували якусь допомогу там грошову, чи просто чи якусь матеріальну? От ви казали, що її ходили до якоїсь pregnancy center та брали підгузки і так далі. Що це в Канаді, як Канада допомагає, ну, матусі та новонародженій дитині?
Да, по-перше, я спочатку це maternity leave, це як ми йдемо у декрет, да, я так само наробила свої години, щоб піти у декрет.
Декрет. Мгм. Скільки годин потрібно?
600.
600 годин.
600 годин, але це 600 годин, ми ще жили не в місті, ми жили за містом, а коли ти живеш в місті, то тут 700 годин.
Угу.
А на даний момент мені то було 600. Після того, коли в тебе, да, весь цей час ти можеш йти до Pregnancy центру, є така організація, вона допомагає, вони дають абсолютно безкоштовно їжу для малюка, ну це вже після пологів, що треба, речі усі там від стафу, це речі, я маю на увазі, ну, ось такі от, як є, люлічки всякі, потім крісла у машину, далі коляски, якщо треба.
І це безкоштовно.
Це все безкоштовно, абсолютно безкоштовно. Їжа така батькам, якщо треба, там також може взяти, там два холодильника, ви можете прийти, відкрити, що мама хоче поїсти, вона теж там може знайти, собі взяти, абсолютно безкоштовно. Далі надається психолог, да, ти можеш поговорити, це як твоє психічне здоров'я перевіряється. Я проходила там декілька тестів, вони перевірили. Якщо ти там по тестам проходиш, яка шкала не настільки так все погано, то добре. <laughs> Якщо настільки там погано, мама вже там в стресі конкретному, в неї, якщо депресія, вони далі тобі пропонують, куди треба звернутися, може до лікарні.
Це післяпологова депресія, да.
Після пологова, да, вони перевіряють. Також до нас після пологів приходила медсестра 2-3 рази, вона дивилася Матвійчика і також мене питала моє mental health, це називається, психічне здоров'я.
Чомусь тільки дружину. Чоловіка ніколи не питають. Чоловіка все добре. <laughs>
Так, далі, після прегнацентру, так, ми зареєструвалися на Canada Child Benefit, це допомога одноразова видається на дитину. І також
І скільки, якщо не секрет, скільки видають?
Ще не видали, ми тільки подалися, там іде розгляд справи 6 тижнів, здається.
Угу.
Здається, що вони платять в місяць 500 доларів для дитини і одноразова якась там допомога, ну скільки ми не знаємо, бо ще не отримали.
Угу. Угу.
Десь в районі 3000 казали.
Оце якби, коли ти на території Канади прожив 18 місяців, то ти можеш подаватися на допомогу.
Да.
Так як ви вже прожили більше і ще народили ту дитину, то ви відразу можете подавати,
Да.
Так.
так?
Да.
І ми подалися на цю допомогу. Надалі потім нам зателефонували стосовно, чи хотіли б ми отримати грант на освіту для Матвійчика, щоб збирати кошти.
Ух ти.
Да.
Угу.
Тобто ті кошти, які надає нам держава, ми їх складаємо. І ще цей грант, да, організація ця ще надає додаткові кошти на... Ні, спочатку, вибачаю, спочатку ми збираємо Матвійчику, і потім держава надає ще якийсь відсоток коштів для того, щоб...
Там в районі 30 тисяч треба зібрати, це до 18 років.
Угу.
І можеш більше, звичайно, зібрати. Якщо ти збираєш 22 тисячі, то Канада додає 8 тисяч на навчання.
Угу. А, тобто ви відкриваєте спеціальний рахунок, як для банку, так, накопичений, і ви кладете там, що, ну, наприклад, 100 доларів, на, так?
Так. Накопичувальний рахунок. Щомісяць, да, по 100, наприклад, по 100 доларів щомісячно ти збираєш там за
Так. І до 18 років, якщо ви накопичите 22 тисячі, то ще 8 тисяч держава дає, і у вашої дитини є 30 тисяч на його навчання, так?
22 тисячі, да, 8 тисяч держава допомагає.
Так.
Клас.
І ці гроші можна потратити на навчання як в Канаді, так і за межами Канади.
Угу. Але втратити може тільки Матвій, так? Ви вже не можете його витрачати.
Ні, ми не можемо потратити, вже витрачає він після досягнення 18 років, вже він розпоряджається цією сумою, на що він її потратить. Це може бути оренда житла, оренда автомобіля, там добиратися на навчання, або навчання, або, ну, все зв'язане з цим.
Або купівля дому.
Або на будинок.
На будинок.
Або, ну, я на що це, на рахунок цього не пам'ятаю.
Ну, навчання 100%, всі витрати, які пов'язані саме з навчанням.
На навчання так. З навчанням, так.
Ну, класна, класна штука тоді.
Так. Ну, все, що йому треба, да, але...
Тобто це вам, ви самі не питали, це вам навіть зателефонували і запропонували таке.
Да.
Так, запропонували, тому ми погодилися.
Клас. А от ви вже йому другий місяць, правильно, Матвійчику?
Так.
За цей місяць які перевірки були, що йому робили? Ти казала, що скоро у нього якесь перше щеплення, що це буде за щеплення?
Перше щеплення.
Ну, бо у нас же ж відразу при народженні дають же ж уже перше щеплення, а тут, я так розумію, такого немає, так?
Да, одразу. Немає, да. А перше у нього щеплення буде ось 24-го, це на гепатит в нього буде, і на якісь чи грипозні, щось такі щеплення.
Туберкульозу не буде, це як у нас роблять це відразу.
Не знаю.
Там декілька, може і туберкульоз. Також треба, я ще так конкретно не вникала, вже ближче до тієї дати я вже почитаю, подивлюся, там в мене є розклад на його щеплення.
Угу. Тобто ви такі батьки, які за щеплення, так?
Так, обов'язково, бо я робила щеплення від грипу, коли вже була вагітна, і я, наскільки я не хотіла, я не люблю це все, але мені сказали, ти потім Мама не має права його робити, бо ти годуєш груддю, не можна, тільки коли ти вагітна, давай погоджуйся. Ну, я погодилась, так я зробила. Дуже добре, що я це зробила. І надалі, да, ми за щеплення, бо, ну, багато людей, ти не знаєш, з ким буде контактувати твоя дитина. Не дай Боже, що, то це дуже хороший захист для його здоров'я.
Так, а що йому за цей місяць, ти казала, робили, зважували, перевіряли?
Да, ми спочатку ходили на зважування. Матвійчик, так як він дуже малесенький, він дуже ж повільно в нас росте і, звісно, повільно їсть. І канадські лікарі дуже дивуються, як це так, він вже повинен там набрати у вас дуже багато кілограмів. Я кажу, то не може він багато, він же ж не слоненятко, він не може так багато набрати, він потрошку собі їсть. І нас перевіряли, перевіряли кожен тиждень, нас запрошували на протязі цього місяця, запрошували перевіряти, скільки він їсть, як він какає, як він пісяє, скільки памперсів я міняю йому за день. І надалі там є шкала така росту, вони перевіряють, а дуже мало, то підгодовувати його більше, більше він не може їсти. І потім так перевіряли, перевіряли і вже впевнилися, що він да, повільно, але він набирає. І сказали, все добре, вже приходьте через місяць.
І знаєте, таке питання, мені здається, кожній жінці, які задають після народження, коли за другим? <laughs> Чи готові ви, чи...
Побачимо, як Бог дасть.
Так. Ні, ну взагалі, ви збираєтесь другу дитину і чи як ви відчуваєте в Канаді? Для вас дійсно, от ви народили вже першу дитину, все це відчуваєте, чи готові ви знову в цій країні народити ще одну дитину, так?
Ми не відказуємося.
<laughs> Да, готові. Скажу, готові. Я не могла відповісти на це питання там, на третій день після пологів, да, це просто неможливо, то не хочеться. Але, <laughs> да, але зараз, коли вже більш-менш розумієш, що робити з дитиною, як до неї, який до неї ти маєш до неї підход, то да, ми хочемо, ми не зупиняємося. І коли я була у лікаря, то лікар мені сказав, ну плануєте дітей? Я кажу, так, плануємо. Ну, кажу, ну ви знаєте, куди приходити. Я кажу, ну то добре, то будемо, скоро побачимося. От, так, плануємо, і ми дуже хочемо другу дівчинку, і це буде якось і для дітей краще буде, вони будуть рости
В парі, разом, да.
в парі, да, разом, і їм буде цікавіше, і якось буде і легше, можливо, буде.
Ну, тоді я вам скажу, готуйтесь до бійок.
<laughs> Ну, я думаю, що вони колготки ділити точно не будуть <laughs> на щось, то ми якось оце і допоможемо.
Ну що ж, дякую вам велике, що ви просто поділились цією неймовірною вашою історією. Дякую, що ви такі просто люди, які відкриті, показали все нам, розповіли. Дуже приємно було. Ми бажаємо Матвійчику просто здоров'я, бажаємо вам, щоб у вас все склалося гарно, щоб нарешті ви отримали піар, пішли з цієї ферми, знайшли гарну роботу. І якщо ви завагітнієте наступний раз, ми, звісно, до вас ще раз прийдемо в гості.
Боже, дякуємо вам, дякуємо велике, дякуємо, що завітали.
<laughs> Да. І вам дякую. Так.
Да, приходьте, приходьте, будемо раді ділитися всім, що знаємо, що можемо.
Прийдемо.
Да.
Да? Все?